Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після нічних вибухів на території військової частини Волгоградської області люди не можуть зв'язатися зі своїми рідними військовослужбовцями. Рідні штурмують військову частину та б'ють всіх росгвардійців, які не пропускають їх в оточенні. За даними телеграм-каналів, загинуло понад сто військових. Після удару безпілотника по складам пролунав вибух і подальша детонація. Всі, хто був у радіусі одного кілометра, загинули або отримали серйозні поранення. Підкреслимо, у Росії в ніч проти шістнадцятого листопада спалахнула військова частина у Волгоградській області. Місцеві жителі повідомляють про звуки вибухів перед пожежею. Про це повідомляє російське видання «База». На території військової частини Волгоградській області сталася пожежа. За попередніми даними, пожежа на об'єкті Міноборони, розташованому за два кілометри від селища Котлубань, почалася приблизно о першій годині ночі, йдеться в повідомленні. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров прокоментував ситуацію у регіоні. Пожежа була оперативно локалізована та загашена силами протипожежної служби регіону Ем Ен Ес та Міноборони. Постраждалих та пошкоджень цивільних об'єктів немає. Обставини займання з'ясовуються, прокоментував Андрій Бочаров. Тим часом місцеві пабліки пишуть про масштабний вибух на території частини. Вибух у районі Котлубань у Волгоградській області, майже сорок кілометрів від Волгограда. Городищенський район стався сьогодні вночі. На місці було помічено багато машин спецслужби, йдеться в повідомленні. Telegram-канал «Волгоград» інформує, що пожежа сталася на військовому складі. Сьогодні вночі горів військовий склад під Котлубанню, селище у Волгоградській області за сорок кілометрів від Волгограда. Джерело в екстрених службах підтвердило факт надзвичайної події, заявивши, що наразі вона кваліфікується як пожежа, пишуть у пабліку. Тим часом Міноборони Ер Еф заявили про атаку українських безпілотників на об'єкти на території Російської Федерації. Черговими засобами Пе Пе О два українські безпілотні літальні апарати знищили на території Брянської області, ще три Бе Пе Ел А перехоплено над акваторією Чорного моря біля узбережжя Республіки Крим, йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.